Сьогодні 16 березня, залишилось мені ще нащепити черешеньку. Я вже її обрізав сікатором і зараз швиденько нащіплю. Саджанці в мене вже є. Спочатку обв'язуємо дротиком, так як завжди. Щоб не пішло далі розтріскування. Навіть вийняли. І протрем. Ножик він у нас вже протертий, але я так, і будемо робити зарізання. Отак, раз, раз. І другу. Зарізаємо. Зарізаємо. Ага, покажу зарізи. От заріз вийшов один так, другий так. От вона маленька. І вставляємо. Закінчення кори цієї має зійтися з закінченням кори цієї материнської. Так, рівненько. З цього боку вже, на жаль, не буде видно. Опа. Так, можемо дротик знімати. Беремо скотч.
Скотч я завжди даю назовні липким. І дивимося, де кінець тріщинки. Десь приблизно тут, чуть нижче кінця тріщинки, починаємо міцно затягувати. Коли дерево дуже товсте, то я перед скотчем даю ще міцніший матеріал, ніж скотч. Або таку чорну міцну ізоленту, яка не рветься, або кіперну ленту. Бо там треба набагато більшим зусиллям стягати, ніж такі тоненькі дерева. Тут можна навіть трошки пальцем допомогти стиснути. І так, тепер беремо. Ох ти, впав. І беремо пластилінчик. Садовий вар був би кращий, але я користуюся пластиліном, ніколи він мене не підводив. І завжди є під руками, бо діти ще користуються ним. Отак. Так, там не бачу добре. О, так. І дотягую чуть-чуть вище. Обриваю. Кульочки я наверх не завжди натягую. Під кульочками запотіває дуже. А якщо натягую, роблю в них дирочки. В більшості випадків я їх не даю. Ну, як їх давати, треба дугу прикрутити, щоб кульок, коли вітер, не повбивав листячко, брунючки. Так, черешенька наша нащіплена. О, все. Так, вже двадцяток дерев нащепив цього року.